Сьогодні ми з вами говоримо про свіжу цифрову прем'єру, а саме про романтичну комедію «Люблю тебе ненавидіти» з Сідні Свіні та Гленом Павелом в головних ролях.
Це класична історія молодої пари, яка колись невдало сходила на перше побачення, а тут потрапляє на весілля до спільних знайомих. Як наслідок, головні герої змушені грати перед всіма закохану пару з власних корисливих мотивів. Герой Глена Павела, наприклад, хоче повернути колишню дівчину, тоді як героїня Сідні Свіні бажає здихатися колишнього хлопця, який чомусь дуже подобається її батькам. Але, як і годиться, вони закохуються одне в одного і в результаті сходяться. І це не спойлер, це реалії романтичної комедії.
Стрічка є класичною романтичною комедією, і її вихід на великі екрани в 2024 році сприймається дещо незвично. Справа в тому, що після буму ромкомів на початку 21 століття вони поступово переїхали з кінотеатрів на стрімінги, а тепер повертаються.
Попри те, що перші романтичні комедії в сучасному їхньому вигляді почали з'являтися ще в 30-х роках, справжній бум жанр пережив у 90-ті. Саме тоді світ побачив фільми Нори Джонс та Річарда Кертіса, які швидко стали класикою. В 2000-х ромкоми стали головним жанром для кінотеатрів. Вибір був різним. Можна було дивитися на те, як Меттью МакКонахі позбуваються за 10 днів, спостерігати за душевними стражданнями героя Джозефа Гордона Левіта в 500 днях літа чи насолоджуватися милими та дещо крінжовими історіями від Джада Апатоу. В 2010-х жанр переїхав на стрімінги, але в попередні роки ми вже бачили, що глядачам цікаві романтичні фільми з голівудськими легендами. В кіно успішно пройшли «Загублене місто» з Сандрою Балок та «Квиток до раю» з Джорджем Клуні та Джулією Робертс. Але бачимо, що аудиторії цікаво спостерігати і за молодими зірками.
Головною принадою «Люблю тебе ненавидіти» є дует головних акторів Сідні Свіні та Глена Павела. Хімія між їхніми персонажами була настільки сильною, що журналісти спочатку запідозрили їх у справжньому романі на знімальному майданчику, а потім соцмережі почали звинувачувати акторів в тому, що вони лише розігрують його в якості маркетингового ходу.
Актори Сідні Свіні та Глен Павел дуже реалістично грали закоханих не лише на екрані, але й в реальному житті. Папарацці та таблоїди просто шаленіли. Хоча в соцмережах багато хто звинувачував акторів у фальші, дуже вже було схоже це все на маркетинговий хід. Так воно в результаті і виявилося. Тож тепер обидвоє акторів не упускають нагоди покепкувати з медіа, які так просто купилися на їхній трюк.
Що б там не казали, а така реклама суттєво допомогла фільму, який при бюджеті в 25 мільйонів доларів зібрав більше 200 мільйонів, і, що зрозуміло, продюсери одразу почали говорити про сиквел. Тому, якщо душа прагне романтики, а також красивих краєвидів Австралії, то обов'язково вмикайте «Люблю тебе ненавидіти» на SWEET.TV та насолоджуйтесь чудовою романтичною комедією. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші подальші цікаві огляди.
З вами був Юра Поворозник. До побачення.